Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, продовжуємо грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою ER 2. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Пацани, не думайте, що я вас обманув насчет того, що ми з вами будемо їздити на новій машині. 3, 2, 1. Оп, і ми вже з вами, пацани, на новій машині. Може, хтось думав з вас, що я вас обманю, і ми ж сьогодні будемо ще на старій, але ні. Коля Бінго ніколи не обманює своїх підписників. Я і тоді вас, пацани, вчора не обманював. Просто що не вийшло, і я сказав, як є. Але сьогодні, пацани, як я і обіцяв, ми з вами таки маємо нову тачку. Так, в мене зараз 403 ляма, я одразу можу трохи її так прокачати, але я не буду, пацани, я можу таругу, резину, це все прокачувати зараз, але я не буду того, що я хочу, по-перше, попробувати її так здібності до прокачки, а по-друге, що хочу, пацани, назбирати трохи бабок, може, хоч попробуємо якийсь мільярд, тому ладно, <clears throat> фу, розігріваємо руки, пальці і вперед, пацани, все, так, от дивіться, ця тачка зараз їде 20 кілометрів, да? Да, пацани, на рівнині, от такі от як джипик довгий, як Lexus, їде, пацани, 20, 40 кілометрів, точніше, не 20. Ні, ну реально, по рівнині я ще попробую, пацани. Ну, около 40 км він їде. Зараз ми провіримо, потім прокачаємо двигун. Ладно, подивимось, до куди ця тачка взагалі доїде, що вона, так сказати, себе представляє, що вона може. Я давлю газ в пол, не пускаю. Ну, їде вона непогано, 40 кілометрів, да, от на четверці її максималка. Ну, пацани, що, зробили 268 лямів. Непогано, непогано. Погнали ще, зараз зробимо мільярд. Я ще мільярд ніколи не бачив в цій грі. Як воно буде виглядати? Мили чи, ну, мили, мири. Коротше, я не знаю, пацани, починаємо з нової тачки. Це я вирішив так початок зробити на старій, але в будь-якому випадку ми з вами їдемо поки що на новій, пацани. Я сьогодні хочу на ній, яка моя ціль на сьогодні, поставити повністю броню, щоб забронювати її, або не ставити, не знаю, або броню, або ні. Ну, в будь-якому випадку її нормально прокачати, пацани. Дане відео у нас займає 10 хвилин, тому якось так. Ну реально, просто-напросто, от дивіться, вона тут топе. Знову до тієї самої метки. Навіть, ні, так само, пацани. Просто я ж кажу, хочу прокачати або броню, або якщо не броню, пацани, може, завтра буду броню чіпати, вже нині ще без броні. Ну не знаю. Короче, ладно, нині, пацани, броню не купляємо. І бензобак, нітро є таке. Я то міг би на ізі броню купити, я її і хочу купляти, але просто що, щоб перше відео вона побула, так сказати, без броні. А завтра я вже її забронюю, пацани, і це все. Тобто бабки я ще сьогодні не збираю на броню, пацани, і на це все. Вона у мене до завтра буде повністю вся прокачана, крім броні. Броню я з вами буду на відео завтра прокачувати. Ну і можливо, можливо, оце я не обіцяю, увага, можливо. Апнемо з вами, пацани, ще якусь тачку. Так, ну ладно, ну що, метку проїдемо? Ні, до метку ми, пацани, з вами не проїжджаємо, ми її ледве доїхали. Так, все, у нас є 1 мільярд. Ой, як це все діло виглядає, 1 мільярд. Так, коротше, ладно, пацани, що? Що тут нам треба робити? Ага, ні, ну тут не знаю.
Так, ладно, тепер починаємо щось прокачувати, пацани. Давайте почнемо, що це у нас нітро. Давайте почнемо з двигуна. Двигун. І ось цей мост. Дивимось, їхала 40, 40 вона їхала. Так і зараз їде 40, ну, в принципі. Так що ладно, ну, пацани, давайте послухати трохи звуки.
Я
Угу.
воду
Ну, я вам скажу, пацани, те, що ця тачка реально достойна. Вона чуть-чуточку датчик, от вона була на четверці, показник був спідометр на четверці, а зараз між четверкою і нульом, тобто вважайте 40. Так от, що, пацани, що я можу по цьому всьому ділу і сказати? Так, у нас є з вами що? 1 мільярд, да? 1 М. Тепер, чекайте. 1 мільярд. Оце я придурок, пацани. 1 мільярд. Чуєте, що я мелю? 1 мільйон. Чи 1 мільярд? А ну-ка. Ні, пацани, один. Бля, ну. Коротше, що? Нам тут це якась. Да. Коротше, 1 мільярд це, да? Да. Має бути доларів. Так, дивимось, пацани. Це в нас що тут? Ми, це по доларах. Ну, в будь-якому випадку там хай 1 мільйон чи 1 мільярд. Так. Якщо це в тисячах. Ладно, коротше, пацани, що, прокачуємо резину. Раз. Ага, на другий раз не вистачає. Дивіться, отака одна зараз резинка. І що? Ну, давайте ще прокачаємо тоді нітруху, щоб була якась нітруха. І погнали іспитувати на нітру. Давайте нітруху. Ого! Дві турбіни дує, пацани, ви що? І тепер їдемо на бензі. Ну, виглядає це все діло дуже непогано. І в роботі воно теж себе показує непогано, ця тачка. Я їй ставлю як мінімум лайк.
Так. Ну, от бачите самі, подивіться от на спідометр, на середній датчик, пацани. Ну реально, достойно. Достойно їде 40 км. Заслужено. Мітку ми вже проїхали. Ні, ще не проїхали. А вже, пацани, все, от зафіксовано. Зараз ми з вами вже мітку проїхали. Може, ще й до заправки не доїдемо, не знаю. Ні, до заправки це навряд ли. Та ні, не доїдемо. Так, ну близько, близько ми з вами були з димком, і ми були близько, пацани, я вам скажу. Але, так, ні. 535 лямів у нас зараз. Окей, давайте ще прокачаємо. 90 М. Не К, а М. Мільйонів. Тобто це таки мільярд у нас був. Ладно, погнали ще, давайте. Опа. І опа, пацани, отак і літаємо. Це якщо що перед останній рейс, ще буде останній. Так. Ну, взривається, пацани, що, ми цю тачку, так сказати, обкатуємо, і обкатку вона проходить ідеально. Ідеально, це ідеальна тачка, пацани. Я не бачу преград, чого на ній не проходити і так далі. Мені реально здається, такими темпами, якщо воно все так буде йти, до завтра ми з вами реально апнемо ще одну другу тачку. Ну, пацани, я задоволений цією машиною лично, як ніякою, я задоволений. Вона мені заходить, подобається нормально. Ну, до метки тут хоч доїдемо вже. Так, пацани, до метки ми з вами доїхали. Рівнесенько на метці, да? Да. Так, що? Зараз я прийду на секунду. Так, пацани, ну що, зараз у нас, так сказати, прокачуємо ще бензобак на один рівень і погнали останню каточку. Останній заїзд зараз ми з вами зробимо, погнали. Значить, спочатку їдемо на бензин, а тоді вже одмахнусь на нітро. Ця тачка, я ж кажу, ну я про неї нічого поганого не можу сказати, пацани. У мене взагалі про неї слів нема з доброї точки зору, бо того, що це реально тачка топова, дуже топова і джипара. Я не знаю, чи це Grand Cherokee, чи ні. От я говорив, що той джип Grand Cherokee, ні, це Lexus. Це у нас, пацани, Lexus. От той був Grand Cherokee, це Lexus. Дві машини підряд, тобто у нас не такі обичні легковухи якісь нещасні. Це у нас, пацани, джіпи. Джіпи, і ці джіпи достойні, особливо ця. Grand Cherokee був менш достойний, на відсотків мені він подобався 40, а цей, пацани, ну реально на 90. 90 він заслуговує. Якби ще чуть в ньому резвості було більше, хоча в ньому і так резвості хватає, то я би. Бля, я тупий! Я, пацани, затрендівся і нітро не використав. Так би більше заробив, далі би проїхав. Ну ладно, ну в будь-якому випадку, пацани, це мені в ньому резвості хватає, ну якби ще більше. Так, ну що? Що, прокачаємо зараз щось? То ладно, давайте прокачаємо все. Ні, не виходить. Коротше, що, пацани, зараз ми з вами будемо на 2 мільярда збирати, у нас зараз 670 лямів. Коротше, що можу сказати, ця тачка лайкова. От далі нам ще скільки? 1, 2, 3. Три машини ще нам відкрити, які ми з вами відкриємо з цією тачкою точно на ура. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Дякую за перегляд. Всім пока-пока-пока. Пока.